Дуже приємно і водночас хвилююче виступати перед вами в цей е, дуже важливий день для нашої України. Саме в День Соборності України ми разом з вами, всі небайдужі люди, зібралися, щоб пройти ходою єднання. Задля того, щоб вшанувати всіх героїв, всіх патріотів, які, на жаль, вже загинули і не з нами. За тих хлопців, які живі і творять нашу історію незалежності України, бо в єдності наша сила, в єдності ми непереможні, в єдності і факельна хода наша, смолоскипна, вона показує, що наш ворог буде горіти у вігні. Слава Україні! Героям слава! Я передаю слово Філімонову Сергію, голові Київського осередку Цивільного корпусу Азову.
Це дуже важливе свято для нас, оскільки саме зараз видно, як в Україні є велике роз'єднання людей. Ми бачимо війну на Донбасі, ми бачимо проблеми з Кримом. Я сподіваюся, в наступному році ми вже відсвяткуємо в повній соборній Україні це свято. Шкода, що через холод прийшло не так багато людей, як хотілося би. Я сподіваюся, що загалом це свято з кожним роком буде ставати все більш державним, все більш масовим і, сподіваюся, у повному складі України. Слава Україні!
Героям слава! Іди до серця мого! Іди до серця мого! Прилинь бурою вітрів кавказьких! Прилинь бурою вітрів кавказьких! Шумом карпатських ручаїв! Шумом карпатських ручаїв! Бої славного завойовника батька Хмеля! Бої славного завойовника батька Хмеля! Тріумфом і гуком гармат революції! Тріумфом і гуком гармат революції! Нехай душа моя в тобі відродиться! Нехай душа моя в тобі відродиться! Славою твоєю опроміниться! Славою твоєю опроміниться! Бо ти пресвята! Бо ти пресвята! Все життя моє! Все життя! Принеси мені сойки закатованих! Принеси мені сойки закатованих! У льохах, тюрмах і на засланнях! У льохах, тюрмах і на засланнях! Щоб віра моя була гранітом! Щоб віра моя була гранітом! Щоб зросла завзяття міць! Щоб зросла завзяття міць! Щоб сміло йшов я в бій! Щоб сміло йшов я в бій!
Так як ішли герої за тебе свята! Так як ішли герої за тебе свята! За твою славу! За твою славу! За твої святі ідеї! За твої святі ідеї! Щоб помстити ганьбу неволі! Щоб помстити ганьбу неволі! Потоптану честь! Потоптану честь! Глум катів твоїх! Глум катів твоїх! Слава Україні!
По одному факелу!
Героям слава!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.